Друзі, доброго ранку! Сьогодні в нас свято церковне, Спаса, і хочеться свою родину побалувати смачненьким. Я буду робити віденські вафлі. Дуже швидкий, дуже смачнючий рецепт. Давайте разом. Беремо сто-сто двадцять п'ять грамів солодковершкового масла розтопленого або маргарину, сто-сто двадцять п'ять грамів муки, три-чотири яйця, в залежності від їх розміру, сто-сто двадцять п'ять грамів цукру та розпушувач. Я беру з цієї фірми одну чайну ложечку. Все, починаємо збивати яйця. Так, збиваємо яйця. Я зараз взяла чотири яйця, бо хочу зробити їх побільше. Так, додаємо цукор, розмішуємо поступово і збиваємо. Все, виключаємо. Поступово ми збиваємо яйця з цукром. Додаємо зараз, додаємо одну чайну ложечку розпушувачу. Ще додаємо зараз муку і все. Гляньте, яке тісто. Зараз, коли індикатор у нас вже зелений, ми будемо в вафельницю накладати. Мені не зовсім. До речі, хочу сказати, що борошно та цукор ви додаєте на свій смак. Головне, щоб тісто було таке, як сметана. Ну, а бо я все роблю на глаз. Ось такі вафлі у нас виходять. Сонце світе не дуже передає колір.